Маємо бути інтелігентною молоддю, яка показує приклад іншим країнам, як боротися з окупантом. Ми не радикали, ми люди, які відстоюють свою країну у європейських цінностях. Ми не називаємо людей своєї національності бидломасою, худобою, тому що ми розуміємо, яка цінність для нас військових. Фаріон! Фаріон! Фаріон!
Всім дякую. Мене звати Руслан, я радник е, голови Львівського осередку українських студентів за свободу. І е, я дякую вам всім, що ви тут зібралися. Дуже важливо було б сьогодні прийти сюди, на цю акцію. Дуже важливо домогтися е, звільнення Фаріон. Це важливо через те, що такі люди, як вона, формують загальне враження про, е, Украї... про проукраїнське суспільство в Україні. Такі люди, як вона, е, знищують те, що будувалося роками, знищують ту українізацію, яка проводилася різними людьми з чотирнадцятого року, з дев'яносто першого року. Такі люди, як вона, шкодять українській державі. І зараз ми не тільки протестуємо проти Фаріон, ми протестуємо проти толерації Тих людей, які працюють в українських університетах і шкодять Україні. Протестуємо проти толерації тих людей, які називають військових непотрібними словами. Ми протестуємо проти того, щоб такі люди лишались непокараними. Дякую вам всім! Фаріон!
Організацій, які є присутні на, на цій площі. Мене звати Лілія Жук, я проректор Львівської політехніки. Найперше, найперше я хочу сказати, що Львівська політехніка від початку російської агресії до тепер висловлює своїми діями свою позицію щодо підтримки воїнів. Ми своїми інтелектуальними ресурсами, ми науковими роз... своїми науковими розробками, волонтерством ми підтримуємо воїнів. І це є наша чітка позиція. Разом з тим, Львівська політехніка відкрита до діалогу. У вас сьогодні виникли питання. Ми запрошуємо вас, представники від, представники від ваших організацій, запрошуємо до діалогу.
Ми тут. Просто ми готові в зал. Заходимо, представники, йдемо.
Яка ваша позиція університету, що ваш педагог дозволяє такі висловлювання на адресу армії? Тобто це нас всіх стосується, не тільки ваших студентів. Ну, тобто це неприйнятно.
Наша позиція оприлюднена на офіційному сайті університету. Зараз створена е, комісія, яка, яка е, вивчає це питання. Результати комісії будуть оприлюднені на нашому сайті.
Що хоча б докази є, вона на всю Україну.
Так, зараз я маю йти до аудиторії, а протестувальники все ще залишаються тут, і вони все ще е, залишають свої вимоги е, на території цього університету. Ми обов'язково доб'ємося того, щоб Фаріон Ірина Дмитрівна не була викладачкою цього університету і ніякого іншого університету України.
Дякую.
Львівська політехніка від початку російської агресії, агресії з чотирнадцятого року і дотепер активно підтримує Збройні Сили України. Багато наших працівників і студентів, наших випускників воюють і гинуть за Україну. Львівська політехніка своїм інтелектуальним ресурсом, своїми науковими розробками, своїми діями підтримує, і це є наша чітка позиція. Стосовно останніх подій, хочу вам сказати, що всі звернення, які надходять на адресу Львівської політехніки, їх можна розділити на дві групи. Перша група – це усунути від виконання обов'язків Ірину Фаріон, звільнити її. Друга група е- пропозицій і звернень підтримати Ірину Фаріон.
Прізвище, ім'я, яку організацію представляєте?
Мене звати Сенчишин Анна Марія, я голова Львівського осередку громадської організації «Українські студенти за свободу».
Ви організатори цієї події.
Я не головний організатор. Головний організатор – це радник з громадської участі Львівського осередку Пасічник Руслан.
Але ваша організація.
А, так, так.
Добре. Скажіть, будь ласка, про результати цього круглого столу, до яких висновків дійшли, якщо коротко.
А ми дійшли до того, що ми обговорили з представниками адміністрації Львівської політехніки про те, що вони створили власне комісію, яка дізна, яка як свій висновок можу сказати про те, чи дії пані Ірини Фаріон були етичними та моральними. І, власне, ця висновок цієї комісії вони будуть використовувати як рекомендацію щодо того, звільнити пані Ірину чи ні. Про те, чи це було, чи, чи власне цей круглий стіл був результативним, ми дізнаємося, власне, коли наші представники увійдуть у склад цієї, власне, цієї комісії, тому що ми, власне, погодили про те, що представники, двоє представників з громадських організацій, які були присутні, будуть присутні як члени комісії. І, власне, наступного четверга ми збираємо, збираємося ще раз для того, щоб зустрітися і обговорити, власне, це рішення, щоб Львівська політехніка, власне, сказала свій висновок про, про ці всі події. І ми запросили також на цю зустріч пані Ірину Фаріон, якщо вона захоче приєднатися.
Впродовж цього тижня ви будете працювати разом з комісією, чи ви доєднаєтесь за нею завершення у четвер?
А, власне, я доєднаюся до цієї комісії у четвер, але представник нашої організації, власне, головний організатор цієї акції Руслан Пасічник буде приєднаний до складу комісії.
Які ваші вимоги там будуть? Що будете там робити?
Наші вимоги – це звільнення Ірини Фаріон. Власне, коли ми виходили на цю акцію протесту, ми говорили про звільнення Ірини Фаріон та публічне вибачення. І, власне, цього ми і домагаємося. Ми будемо про це говорити і на комісії, і на наступному круглому столі.
Добре.